А я сам з прекрасного міста Олешки, а колись воно називалось Цюрупинськ, може більше людей його так знає. Але зараз, на жаль, це місто знаходиться під окупацією, м, бо от, е, моїм рідним довелося звідти виїхати. Але я надіюсь, що дуже скоро, а, місто Олешки, як і вся Херсонська область, як і вся Україна, буде знову нашою, вільною, незалежною, дай Боже. А от саме а, ти дуже правильно сказав, а, за те, що ми це робимо для того, щоб е, люди пам'ятали про те, що досі в Україні війна, на жаль, і про те, що наші хлопці знаходяться в полоні. І я собі поклав за таку ідею продовжувати щось маленьке. Це хоча б говорити скрізь, де можна по всьому світу, про те, що в Україні війна, а наші хлопці перебувають в полоні, в тяжких умовах, в тортурах і недоїданні, на жаль.
На жаль, друже, зараз ми, ми з тобою дійдемо і до полону. Я акцентую на тому, що ми з тобою працюємо в прямому етері, е, і коментарі наших е, глядачів ми будемо виводити. Ось, мабуть, тобі пише Наталя, да, сердечки такі собі. Отаке, да.
Дякую.
Да, тому якщо у вас...
Якщо, якщо у когось будуть запитання, так, я вибач, якщо у когось будуть запитання, будь ласка, я готовий відповісти на будь-які запитання.
Окей, поки що вони будуть в мене, Сань. Скажи мені, ось ти, а, хлопчина з Херсонщини, да? Яким боком, яким бісом ти, ти потрапив до Маріуполя? Як?
Шалений буревій мене туди заніс. <laughs> Жартую, це все, <laughs> це все морська піхота, а ми семпер фіделіс вірні завжди.
Який?
Я почав свою службу офіційно з дві тисячі шістнадцятого року в лавах Збройних силах України, а саме тридцять шоста бригада, а саме перший окремий феодосійський батальйон. От саме з нього ми почали. А Феодосійський перший окремий бат тоді займався в шістнадцятому році зачищенням села Водяного під Маріуполем. Там я отримав своє перше поранення. І так, як кажуть, пішло-поїхало. Це була моя п'ята ротація. А, і ми завжди виконували завдання а, сектор М. Це саме тридцять шостої бригади було місце виконання бойової, бойового завдання. Сектор М – це Маріуполь і його околиці. А, Водяне, Широкіно, Павлополь, ну і так далі, і тому подібне. Я думаю, ви це все знаєте. От, От саме так я і опинився. На час е, повномасштабки е, я знаходився саме під Павлополем.
Угу.
Слухай, а скажи мені, ось ти був, був там, да? То есть, ну, повномасштабка, ти там, а твої рі-, твої рідні де були, і скажи мені, а, а хто взагалі такі твої рідні? Ну, тобто, хто в тебе є?
Хм. О, а, е, з чого б такого почати, така тема дуже-дуже цікава. Це тригерна для мене тема, тому що, по-перше, моя сім'я, це як у кожного замужнього, замужнього, чуєш, жонатого чоловіка, <laughs> чуть не проговорився, ти прикинь, як у справжнього жонатої людини, це дружина і твої діти, це найперше. От, от моя кохана дружина а, в той момент знаходилась в місті Миколаїв. А, за що я її так люблю і поважаю, тому що під час повномасштабки, але вже в березні місяці, вона народжувала мені синочка. Це моя друга дитина, але так сталося, що вночі у моєї дружини відійшла пробка у ванні. Чому саме у ванні вночі? Тому що тоді крили по, Марі... по Миколаєву танки. Але вночі комендантська година, бойові дії, до неї, звичайно, не могла виїхати навіть швидка допомога на той момент. Тому Аліса дочекалась ранку, їй допомогли мої товариші і її, ну, по сумісництву, і її відвезли в лікарню, де її вже прийняли і відвели народжувати дитину. А так як Тімурчик, синочок, виходив ніжками вперед, а, це жінки знають і не дадуть збрешити, жінкам пропонують кесарево робити. Але якщо ти не хочеш, то ти можеш спробувати сама. Але це дуже важко. Тобі доведеться народжувати майже, майже стоячи. Така поза, ну там рачки, вибачте, стоячи.
Мгм.
А, і якраз почався очередной обстріл міста Миколаїв. І дружині довелося спуститись в бункер госпіталя і намагатися народжувати самій дитину. І вона, їй вдалося, вона пройшла через біль, через страхи, але вона дитину цю народила. Розумієте? І тому для мене моя дружина – це моя зірочка, і як я можу таку людину не любити, або, ну, в тому вона найдорожча на сьогоднішній день для мене людина. І мої діточки.
Скажи мені, як, як назвали сина, Сань?
Тимур.
Тимур, прийнято. Слухай, а скажи, тобто вона народжувала в Миколаєві, ти вже був у Маріку, да, і ти дитину не б-, не бачив скільки?
Сталевий. Маріуполі, так. Не бачу. Ми вже були, ми вже були на заводі Ілліча, він же Азовмаш великий, але ми саме були на кусочки от Азовмаша, завод Ілліча, але ми були зі сторони Азовмаша там. І мій командир Мене викликав по радійки, ну, ми, я був вже за межами заводу, мене викликали, я вже думав, що ми готуємося там, ну, як ходили слухи між військовими, там, що готуємося, да, там, до прориву і так далі. Тобто, і тут мене викликають по радійки, що Саня в срочному порядку повинен прибути туди до, в бункер, спуститись там, де, ну, де є зв'язок. Ну, я спочатку не знав, що туди, де є зв'язок саме, але прибути на місце збирають сержантів. І я ж туди повертаюся. Е, мені мій командир, не буду називати прізвище, тому що він, на жаль, ще знаходиться в полоні. Чекаю його капець, е, тому що це, ця людина реально заплакала, коли дізнався, що я залишився живий. Я скажу ба більше, він ніколи в житті не курив. Коли він дізнався, що я все ж таки живий, він попросив у хлопців сигарету і закурив. Пацани казали, ми, коли ми побачили, що Андрюха закурив, ми були, блін, в шоці, тому що він все життя не курив. Типа настільки людина дійсно за мене переживала. Тому я й кажу, що морська піхота і ті, хто в ній довго служить, ми стаємо більш ніж сім'я. Тому мій взвод, мої хлопці, всі живі, але вони в полоні.
Секундочку, секундочку, друже, щоб ми не перескочили, тому що ми перескочимо зараз, а, але ж тебе викликали у бункер.
Потрошки повертаються. Да. Так.
Навіщо?
О, якщо що, да, ти мені нагадуй, бо я можу багато говорити, переходити з теми на <laughs> Дякую. Мене викликали, я прибув на місце, мене спустили в бункер, і на що мені просто отак от повертають телефон, а там моя дружина з такими синяками вокруг очей після родів з малим Тимуром на руках. І от тоді в мене теж і сльози на очах, я, я був в шоці, у мене пропала мова, і мені такі: телефонуй.
Капець.
Я набрав дружини, ми хоч встигли хоч пару слов один у одного запитати. Тобто я ніколи не був многословний, я намагався ніколи не робити фото, де я знаходився, і загалом говорити рідним або тим паче дружині, де я заходжусь, знаходжусь, тому що їй це знати не потрібно, по-перше. А по-друге, це розголошення інформації, а телефони можуть і слухатись, і перевірятись, ну і так далі. Тому я відповідав конкретно дружині на запитання, я з'явився на зв'язку, я відповідав, що зі мною все добре, скоро буду вдома, тримайтеся. Ну і запитував, як у них справи. Такий у мене завжди був зв'язок, коли я був на виконанні завдання.
Скажи мені, ми з тобою зараз підійдемо до захисту міста, до цього всього, але ж, е, яким ти пам'ятаєш Маріуполь до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого? Яким він тобі запам'ятався, Сань?
Ну, скажімо, Маріуполь я ніколи не бачив прямо зсередини, тому що я рідко заїжджав в Маріуполь. Ми виконували конкретно свої завдання, але в Маріуполі ми були там, можливо, для отримання посилок, але на, ну, на, на окраїнах. Але те, що Маріуполь був дуже зелений і дуже красивий, і один з найбільших міст, де були найбільші заводи, ну, це було реально красиво.
Там, де хоча б якісь маленькі місця ми захватували. Та ви знаєте, навіть ті види з Маріуполя на моря, там, де на море, там, де ми хоча б знаходились, хоча воно все розвалено було, але це було просто превосходно, це було красиво. Ну, це природа, це наша Україна. Ну, м-, мені Маріуполь подобався своєю красотою, зеленню, і люди спілкувались дуже привітно і вічливо. Тому, тому саме маріупольці нам реально дуже допомагають. Ну, до цього, я думаю, ми ще дійдемо. Я хочу дуже багато сказати з цього приводу.
Ми дійдемо, друже, ми дійдемо, дійдемо, але скажи мені, початок повномасштабки, двадцять четверте нуль друге двадцять другого. Чи був ти до, чи, чи була морська піхота до цього готова? Да? Чи було у вас розуміння, уявлення того, що, ну, ну, типу, да, типу там двадцять третє. Я просто, я пам'ятаю, двадцять третього нуль другого двадцять другого я записав свій перший блог, відеоблог, да, відповіді на панічні запитання, тому що мені всі телефонували, там до вас їдуть танки, ой-ой-ой, а я всім там кажу, та ні, в нас все норм, тири-пири, а потім двадцять четверте і все, і капець.
Мгм.
Е, чи був ти готовий, чи розуміли ви, що буде прям наступ, і, як, і яким був для вас день двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, Сань?
Брате. Брате, ти знаєш, от реально така сама фігня. Я чесно не вірив в це. Я в це не вірив. Ну, тобто так, а, доходили до нас також е, слухи про те, що там танки збираються на кордоні, що вони до чого готуються, но ми всі ж таки думали, та тако, ну, не всі, не буду говорити за всіх, буду говорити особисто за себе. Я насправді думав, що це в них, як завжди, якісь учення, і вони зараз там покрутяться, покрутяться і відійдуть назад. Тобто не було ніяких, знаєш, таких <laughs> рвотних позивів у них. Ну, типа, були якісь обстріли, і наче наші командири нас до чого, ну, як морально підготовлювали, до чого. У нас почались виходи частіше. Ну, тобто, зрозуміло, що коли збираються руські війська, орковські війська, і вони проходять якісь учення, ми все одно посилюємось, це зрозуміло. Але я не вірив до кінця. Але коли вночі е, ти прокидаєшся від такого, знаєш, як лівень, наче йде дощ, або ти не розумієш, все навколо гуде, гроза, ти, ну, ти роз... Ми виходимо е, з нашого місця, піднімаємо голову вгору, і ти дивишся, що а, теж все, що воно у мене зараз, прикинь, рука затрусилась, як згадав, бо це було реально страшно. І страшно не за нас, а, бо ми саме були оборонцями Маріуполя, і ми, це наша була робота, да, скажімо, прямо захищати нашу державу, цивільне населення, тримати оборону України. Але коли ти піднімаєш голову, і оця вся дрянь, оці всі ракети, і все, що тільки можливо, над тобою просто небо, як як або заря, або захід сонця. Просто світиться. І воно летить не по нам, не по зоні розмежування, а воно летить за нас, і воно падає туди Гнутова, от, і далі прямо по Маріуполю. Тобто, і ти розумієш, що це просто по цивільному населенню. Це просто знищення цивільного населення. Оці вда-, вдалині десь крики, плачі, і ти такий, да що відбувається? Ну, типа, і потім, коли е, сигнал про початок повномасштабної війни, і ти, с-, я все одно такий, серйозно, та не може такого бути, знаєш, але ну, воно все накатом, накатом.